Так, всім привіт, друзі, гості мого каналу. Виїхали подивитися на гречку, яка сіялася місяць назад, рівно місяць. 10 липня я її сіяв, сьогодні 10 серпня. Вона вже зацвіла, бджілки літають. Ось в мене молодий мій агрономчик. Також зі мною поїхав. Виїхали так, непланова поїздка, але думаю, заїду, подивлюся. Артурчик, там бджілки, щоб не покусали тебе. Да, вертайся назад, котику. Ось така гречка. Вона вже мені ось почти метр висоту. Піднялася, бур'ян закрила. Все, що я хотів. Чудово. Тепер будемо просити, щоб у вересні не було перших приморозків. І буде, мені здається, все чудово. Так, ось такі ось цвіти вона попускала. Гарно так попускала, не знаю. Ця культура, я вже говорив, для мене перший раз її сію, ніколи до цього її не сіяв. Ось таке коротеньке відео вирішив зняти по поводу гречки. Вже вона догнала сою, навіть даже перегнала і пішла ось. Все, всім гарних урожаїв, миру. Будемо надіятися на краще.